Питання чуть запутані були, а так то легкі завдання.
Легкі завдання.
Ну, можуть бути. Якщо вчити, то можна здати.
Ну, там більше питань було на логіку.
А вам?
Тобто було потрібно логічно мислити, і тоді, ну, не досить важкі завдання.
Куди плануєте вступати?
Надіюся, в Київський інститут
А спеціальність?
е, е, управління персоналом.
Mm, а ви?
Медична академія.
Сюди в Івано-Франківську?
Так, в Івано-Франківську.
А ціни за ці всі спеціальності ви вже десь дізнавалися?
Ні.
Ні.
І ви, і ви не знаєте.
Ну, в більшості по Україні до двадцяти тисяч навчання коштує, я знаю.
ЗНО, на мою думку, було не важке, але завдання могли бути і простіші.
А які складнощі траплялися от взагалі?
Ну, були питання, яких не було в програмі. Два чи три.
Взагалі таких не було.
Так, такі, які, ну, взагалі, яких я репетиторка про них не розказувала. Стараюсь поступати в мед Івано-Франківський. Там мені, мені історія була не дуже така важлива, але все одно оцінка хоча б хотілося, щоб гарно було.
А вже суму про те, скільки буде за навчання платити, знаєте в медичному? От туди, де ви збираєтесь поступати?
Сума, <laughs> сума я не знаю, яка.
В сімнадцятій школі завершилося ЗНО з історії, і ми при вході бачимо якийсь листочок, схожий на шпаргалку. Зараз будемо дивитися, що це саме. Ви не повірите, це таки шпаргалка, як я бачу. <laughs> Велике розселення слов'ян, запровадження християнства. Шпаргалка у вигляді років, тобто що і якого року відбулося. Насправді не знаємо, чи комусь допомогла ця шпаргалка. В будь-якому випадку навіть не знаю, чи радіти з цього, чи сумувати, але йдемо запитаємо дирекцію школи, як пройшло ЗНО. Розкажіть, як проходило тестування у вашій школі? Тобто, чи траплялися якісь складні випадки, чи, можливо, там когось виганяли?
Угу. Ні, ми на базі, ні. На базі школи вже впродовж декількох років проводиться незалежне тестування, і в нас вже так відпрацьована та методика проведення. І сьогодні е, в нас і громадський спостерігач був також на, з нами працював. Е, абсолютно ніяких порушень не було. Всі вчасно прийшли, ті, які явилися на, ну, які сьогодні проходили тестування вчасно, не було таких, що запізнювали сьогодні. Спокійно, нормальна робоча атмосфера. Правда, сьогодні в нас було вісімнадцять аудиторій і мало працювати діти, абітурієнтів двісті сімдесят, сорок не прийшли на тестування. Це велика кількість, це також. Ми сьогодні говорили про це, що це, ну, видатки держави такі, бо це велика підготовка. Тести проходили, це вперше от зараз в цьому році така велика кількість дітей, що на історію України не прийшли. Сьогодні було розпорядження дано, бо ми отримуємо від Такі вказівки від регіонального центру. Ну, працювали з металодетектором, виявляли, чи є якісь заборонені засоби інформації, передачі інформації, зв'язку. Жодного не було, ні до кого не було, ніяких, всі вже діти знають, не діти, а абітурієнти.
Так, а як вони самі сприймають отаке?
Нормально з розумінням, знаєте. Ну, нас, ну, все-таки треба, знаєте, виховувати оце почуття відповідальності, оцеї прозорості, не те, щоб прийшов когось обманути, що це має бути чесно, і всі мають бути в рівних умовах.
Заходячи в вашу школу, знайшли такий папірець під дверима.
Угу.
І ми вже зрозуміли, що це якась певна шпаргалка з історії України, і воно виявилось правдиво.
Ага. І що це є? Так.
І тому ми запитали, чи траплялися якісь, ну, можливо, випадки, що хтось...
Ні, знаєте, ми дуже, так, ну, молодець, хтось все-таки серйозно готувався до цього. Можливо, там десь собі, я не знаю, чи це можна десь використати. В аудиторії ем, настільки зараз відлагоджена робота, розумієте, по-перше, інструктори працюють, вони теж попереджені, що вони несуть повну відповідальність. Як тільки буде якась скарга, там, е, чи заява про те, що хтось порушував, то можуть бути е, анульовані роботи, результати цілої аудиторії, тому вони один одного пильнують. І е, абітурієнти так само за один за одним, вони всі мають бути в рівних умовах.